Третя спроба записати відео, це все перевіряє, наскільки я щиро хочу передати інформацію. Тому що я в моменті така зупиняюсь, і знову ж таки я злетіла з думки, знову я зійшла з того, що хотіла донести. Це вже третій раз, я надію, що останній. Я сьогодні знімаю в такій красивій обстановці з таким маленьким котичком. Я його бавлю, і заодно у мене є дуже красива картинка для відео. Сьогодні проговоримо про успішний успіх, про ідеальну картинку. Взагалі, чому ми творці реальності своєї, чому ми все створюємо, чому ми притягуємо і чому лише ми відповідальні за своє життя. Так, почнемо з ідеальної картинки. То, що якщо ви ще досі живете з відчуттям, що вам треба починати з самої вершини, то це все просто нав'язана нам картинка. В Інстаграмі нам показують результат, в Тіктоці нам показують результат. Навіть якщо нам показують якийсь біль і страждання, поки ми самі їх не проживемо, ми не зрозуміємо, як це. Ви не зрозумієте, як це, поки ви будете тільки знати, тільки відчувати, тільки думати, і ви це не візьмете і не проживете. Тоді жодна людина не скаже, що духовність – це класно, це легко і це те, що всі йдуть, бо це тренд. Це насправді дуже глибоке пізнання себе. Це коли ти зустрічаєшся зі своїми страхами, своїми ілюзіями, своїми нав'язаннями, починаєш сам їх розсіювати, сам е, розривати оці всі рамки, які ти створив сам собі. Все починається з нас, все починається зсередини, і ніхто не відповідальний більше за наше життя. Тому, якщо ви досі сидите і дивитесь на ідеальну картинку, чекаєте моменту почати, думаєте, що вам недостатньо ще знань, недостатньо можливостей, хтось щось ще вам повинен, то зрозумійте, що ось цей момент, коли ви дивитесь це відео, коли ви, можливо, ще десь якісь вам знаки от в всесвіті даються, да, там в Тіктоці, це не момент, знову ж таки, зарядитися цією короткочасною мотивацією і далі розчинитись в цих своїх умовних окулярах, рожевих очікуваннях. Вам завжди підкидається світом момент почати діяти, момент почати рухатись, момент взяти відповідальність за своє життя і стикнутися зі своїми страхами, стикнутися зі своєю зоною комфорту і вийти з неї. І це те, з чим я стикнулась, коли я думала, що в житті все так яскраво. Да, типу, я знала про маніфестації, про медитації, позитивне мислення, але як створити це позитивне мислення, також відповідальні ви за це. І його не так легко створити. Дуже важко, наприклад, прожити день в любові до оточення. Все стається вам для вашого росту, все стається вам для ваших змін. І ми можемо обирати думати позитивно, відчувати позитив до інших, відчувати вдячність до інших, навіть коли вони нам роблять якусь какашку в житті, ми самі це притягуємо, і це наш урок. І оця штука, коли ти очікував одне, а в житті відбувається інше, це такий просто зустріч двох протилежностей. Одна – це та, що очікувала собі щось таке, типу, ну, яскраве, рожеві окуляри, це все. А інша – це та, що хоче реально прожити крізь весь біль, крізь весь страх, вона хоче прожити досвід. Можливо, хтось вже і усвідомлював, просто ми багато боїмося говорити про це, ми думаємо, що ми тільки одні це проживаємо, і треба мовчати тихенько в куточку, щоб нас ніхто не зачепив і нашу думку не засудили. Але Якщо ви вже викупаєте цей факт, що ваш образ, наприклад, я Оля, в мене є то-то, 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 то, що є ще та версія глибока вас, ваша душа, ваш спостерігач, який крізь вашу, вашого аватара проживає досвід. От е, ваша душа обрала проживати досвід саме у вашому тілі, з вашим оточенням. Десь колись вас і токсичні люди оточують, колись класні люди. Е, батьки – це також те, що обрала наша душа, щоб рости і відчувати цю еволюцію, і це не про матеріальне. Ловити чіткий баланс, що в нас є тіло фізичне, це те, що будується звичками, будується дисципліною, правильним харчуванням, різними такими діями, спортом, саморозвитком, от в те, що в нашій голові сидить, це все умовно там наше фізичне тіло. Але багато хто про це мовчить, багато хто це відчуває, але боїться про це говорити, багато хто не може це передати словами. Є ще таке тонке відчуття, душа, інтуїція, наші емоції, це вже теж ближче до нашого такого тонкого плану, до нашої душі. Те, що дуже важко словами пояснити. Важко пояснити словами, чому я люблю цього котика, який, якого я другий день бачу. От це відчуття любові. Його дуже тяжко пояснити словами, і це доказ того, що не все має доказуватись наукою, словами, якимись оце спостереженнями туди-сюди. У вас в кожного всередині є оця внутрішній світлячок, душа, в якій є всі відповіді, яка проживала багато досвідів минулих втілень. Зайде в чат шутка про матрицю, тому що в мене виробився телефон, і я реально дуже довго знімаю це відео. А, так от, я надіюся, я зроблю те, що я на чому я закінчила. А, що точно, що матриця не хоче, щоб я знімала це відео, не падай. Що все, все валиться, все рушиться, не все так ідеально, як я думала. Я хочу донести інформацію, а матриця не хоче. А є та глибша версія вас, хоче пізнати крізь все любов. Про це говорять багато релігій, про це говорять багато людей, це відчувають багато людей, це не можна пояснити словами, що таке ця любов, що це, коли ти любиш от людину, там буває таке, що з першої зустрічі відчуття якоїсь рідності, тому що в нас є тонкий план інтуїції, відчуття, коли ти зустрічаєш людину, тільки про неї подумавши, коли ти подумав там про маму, вона тобі подзвонила, ти подумав про ще щось, і тобі в житті зразу це відображається, притягується. Це про те, що ми боїмось говорити, але ми всі це відчуваємо, і всі рано чи пізно до цього прийдуть. І це не секрет, те, що зараз відбувається духовне пробудження. Чому і духовність так часто маячить перед очима? Тому що всі ситуації, які стаються в світі, вся жопа, яка з нами відбувається, для того, щоб ми прокинулись і згадали, хто ми є. То, що ми не просто особистість, яка хоче набути матеріального, яка хоче досягнути матеріального, яка хоче якихось, ну, власного такого росту в цьому такому, в голові своїй, та?
Ми – це щось більше. І не дарма зараз багато людей хочуть вийти за ці рамки, тому що приходимо до усвідомлення і до того, що ми рухаємось до наступної теми, що всі ці рамки, всі ці якісь страхи, невпевненості, все створили ми собі самі. І знову ж таки, навіть якщо нам це нав'язало оточення, близькі, друзі, туди-сюди, все одно все створюється нами самими. Ми продовжуємо цей внутрішній діалог на такому рівні, от мене Олі, на духовному рівні я завжди знаю, що я про щось більше. Я не можу це передати словами, а на такому рівні мого аватара, так скажем, я завжди сама докручую думку, сама докручую ситуацію. І коли ви думаєте, що хтось вам щось створив, хтось вам щось повинен, хтось винен у всьому, то ми самі творці свого життя. І це не тільки в такому е, сенсі, що я творець свого життя, все, все багатство, все моє, весь успіх, самі вайбові, самі класні люди, все моє. Ні, це також про те, що ми притягуємо в своє життя погані ситуації, ми притягуємо в своє життя певний біль, певний болючий досвід, певні поразки. Все це ми створюємо самі своїми думками, своїми діями. І для свого росту. Тому не обов'язково пояснювати людям, що взагалі, як, де, коли. Я можу пояснити, що відбувається в мене всередині, що я переживаю, що я хочу доносити. Я не можу це настільки глибоко пояснити, і це ще один доказ того, що головний світ – це ваш внутрішній, головний світ – це той, який ви всередині себе проживаєте, ви сто відсотків відчуваєте щось глибше, ви часто це ми своєю головою блокуємо. Головне джерело – це я. І моя оця душа, внутрішнє сяйво, не тільки я як оболонка, а кожного така версія більш сакральна, а є така, звичайно, собі фізична, от людина щось досягає, але ж всім зрозуміло, що ми це з собою на той світ не заберемо, ми те все, що ми напрацювали, все, що ми досягли, ми це не заберемо. Залишаються наші чесноти, залишається те, наскільки ви навчились приймати світ таким, як він є, наскільки ви навчились приймати свій страх, іти в свій страх, бо тому що сто відсотків ви часто відчуваєте, що от я щось хочу, я щось хочу робити, я щось хочу більше, мені вже надоїло оце щось поверхневість, я хочу глибше. Але ми не йдемо в це, бо ми боїмось. І от наша душа хоче це все накопичувати, накопичувати багато любові до світу, прийняття всього, що відбувається. Вона хоче йти в свій страх, бо тому що вона знає, що за страхом не стоїть нічого такого, що наш мозок собі уявляє. Страх – це також частина ілюзій наших, що нас вб'ють, і от все щось страшне станеться, тому буду сидіти в своїй коробочці і не виходити за рамки. Це також, це також ілюзія, тому що коли ви підете в свій страх, ви зрозумієте, що там дуже багато роботи було за тим всім, і ви відтягували це, ви відтягували цей свій ріст, бо коли світ стане розкритим наповну, то не буде всього, що зараз відбувається. Коли кожен почне думати за себе, почне нарощувати свій внутрішній спокій, почне думати за себе, відповідати за свої вчинки, відповідати за своє життя, за свою реальність і розуміти, що він все притягує, як негативне, так і позитивне, Тоді світ стане на свої місця. І зараз не хтось винен в наших бідах, в наших стражданнях. Якщо у вас все окей, я за вас щаслива. Просто я... це для відео для людей, які відчувають е, те, що, те, що я відчуваю, що відбувається якийсь перехід на новий рівень нашої свідомості. Це не про, це не про тілесне. Я не знаю, наприклад, як пояснити, то, що мене дуже часто мої ручки тягнуться просто до блокнота, вони хочуть писати вірші, вони хочуть писати дуже багато різних класних інсайтів. Це настільки глибоко, що я нікому не можу це пояснити. Просто хочеться цю глибину відкривати, доносити то, що в кожному з нас є ця глибина, кожен з нас про щось більше. І ми в цьому світі для того, щоб пізнавати добро, любов крізь біль, крізь страждання, звісно, це неприємно. І просто позитивне мислення, просто ця картинка духовності, що я буду мислити позитивно, мовляти афірмації позитивні, все в моєму житті притягнеться найкращим та й найвищим чином. Я була в такій ілюзії, але я вже давно з неї вийшла. Коли я почала не тільки думати, не тільки уявляти, почала робити, тоді і людина, яка щось робить, яка досягає, яка йде в свій страх, вона і не скаже, що духовність і робота над собою, пізнання себе – це щось таке, в що легко піти, і це тренд. Люди, які діють сміливо з поклику своєї душі, можливо, хтось навіть не розуміє, що йому душа диктує, просто ну, от, от діють сміливо, вони рухаються своїм шляхом, вони розуміють, що цей шлях нелегкий, але він краще, ніж сидіти і страждати, ніж перекладати відповідальність на інших, ніж сидіти і не розуміти, чого так, а за що це мені страждати, от включати оцю жертву. Всьому винен світ, всьому винні люди, всьому винне оточення, тільки не я. Часом кожна людина до цього приходить. І за що я говорила? Я не можу пояснити, що пише мільйон оцих текстів, що це пише. Коли просто ти сідаєш в парку, ти от відчуваєш цей поклик, ти не, не ховаєш собі, я вже відкрита просто до своєї душі, деколи закрита, звісно, деколи закриваюсь, але частіше стараюсь відкриватись до неї. <laughs> Просто, ну, я не знаю, десь була ще сьогодні. Я вам зараз намалюю. Можливо, це відео має бути, значить, про це, якщо так. Мушу вже цим ділитися, вибачте мене, але коли ти в собі це все тримаєш, починається заїдання, починається тривожність, починається відчуття, ніби ти не на своєму шляху, і хочеться цим ділитися. Да. Вот. І, наприклад, це ваш центр, ваше джерело любові, енергії, зв'язок з вищими силами, Бог. Коротше, все це зводиться, що це все ж одне. Це не просто там Бог, ангели, то, сьо, сьо, сьо. Всі ми це суцільний потік, єдність енергії, всі ми одне. Просто ми думаємо в своїй голові, що ми роз'єднані, що ми окремі і що всі нам вороги. Ми одне ціле, ми не роз'єднані. Є оця штука, да? Типу, ну, це джерело, центр всього. Космічна сила, космічна єдність, все, безумовна любов, називайте як хочете. Слова не несуть ніколи е, таких сенсів, як відчуття, як те, що ти, от, приходить інформація, поток, понімаєш?
Поток просто приходить, тому слова — це не завжди те, що хоче передати моя душа, і те, що хочуть вам ще хтось там передати. Типу, не чіпляйтесь за слова, не чіпляйтесь за слова. Дуже класну фразу почула, що люди говорять насправді сенсами, а не словами. Коли ви чуєте якесь слово, у вас створюється якась ментальна картинка, у вас створюється, можливо, якийсь прожитий досвід, недопрожитий біль і так далі, і все, і накладається це на вас, а в іншої людини створюється інша ментальна картинка, в неї інша асоціація з цим словом, і вона проживає своє. Тому кожна людина проживає всередині себе свій світ. Так, є в нас ця любов наша, да? Все, що почалось світ, точка буття. Просто от я є, і мені нічого не треба. Мені не треба ніякі досягнення, мені не треба е, успішний успіх, мені не треба одобрення, я просто є, я існую, і все. Це вже, типу, достатньо, тому що я є любов, і до цього усвідомлення приходить кожна людина, або коли вона звертається до Бога, або неважливо. Є ця любов, і ми її наслаюємо, наприклад, от тілом нашим. І ми починаємо дуже-дуже сильно копатися в цьому от, матеріальне оточення, якісь слова, якісь сенси. Ми починаємо боротися просто з цим зовнішнім світом, наслаювати, наслаювати успіх, щоб вас інші приймали, розуміли, одобрювали ваше, оце, вашу аватара. Да? Це просто типу зовнішнє, це оболонка, де є оці всі рамки, осудження, ну коротше, це от я, умовно, его наше ще часто. Тому що его – це те, що теж створене якимись осудженнями, думкою інших, світом, в якому ми живемо. Це не все, що є, коротше. Пум. То вже він геть зажрався. От. І це, умовно, ми, ми наслаємо не туди, куди треба. Ми дуже боїмось повертатись до центру, бо це нелегко повертатись до центру, але в кожному деколи буває оцей, оцей стук серця, відчуття, просто інтуїція вас веде. Ви розумієте, що в світі не все так просто, не все поверхнево, вам хочеться глибини, але ми забуваємо про цей центр. І коли цей центр – це про любов, це про прийняття, це про безумовну любов, про божественність, про щось сакральне, про щось те, що не передати словами. А оця оболонка – це те, що ми пояснюємо словами, ми, ми говоримо багато, дофіга всього пустого, пусті розмови, успішного успіху, досягнень і так далі. І це просто дві суперечності <laughs> між собою, тому що рано чи пізно ви стикаєтесь з тим, що вам не приносить такого великого задоволення це матеріальне, що матеріальне воно закінчується, воно приходить і закінчується, воно приносить задоволення, а потім воно зникає десь це задоволення. І це не довготривале щастя, тому що це короткочасно. У вас, у вас виникає азарт більше, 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 більше. В кінці ваших днів ви з собою нічого не заберете.
Да. Як би це грустно не звучало, це все е, частина нашого буття, але це не є всім, всім буттям. І це не те, чим ми маємо повністю захоплюватися цією грою під назвою життя. Тому що ми ще маємо також напрацьовувати наше духовне, наше сакральне, щось глибше і відчувати оцю любов, з якої ми почали, з якої ми створені. І от в нас є е, від цього центру в нас іде енергія. В нас іде енергія, в нас є інтуїція, в нас є якісь відчуття внутрішні, коли нас тягне до чогось, коли ви відчуваєте, про що ви. А ви далі оцю зовнішню оболонку накопичуєте, накопичуєте, нарощуєте і нарощуєте, і ви дуже далеко від цього центру енергії. І є люди, які взагалі не викупають. Вони не викупають, що є спостерігач, вони думають, що вони – це весь цей аватар і більше нічого нема. Є такі люди, що вони і не усвідомлять цього свого спостерігача, це своє вище я. Є такі люди, які не усвідомлять цього, і це окей, тому вам не треба, щоб вас розуміли, вам не треба, щоб вас обов'язково всі там прийняли, щоб всі вас одобрили. Ні, це зовсім інша історія. І коли це зовнішнє, воно занадто таке роздуте вже, це его роздуте. І ти взагалі забуваєш за те, що тобі не завжди треба кудись гнатись, тобі не завжди треба чогось досягати. Тобі можна просто бути в моменті, просто відчути любов до цього, до того, що ти існуєш, вдячність, прийняття. Боже, у мене аж мурашки. І коли оцей центр ваш, він хоче далі поширюватись, поширювати любов, поширювати тепло, доброту до іншого, добро до цього світу. Наш світ і так уже прогнив, так скажемо, да? Хочеться оцього добра, хочеться оцієї любові, хочеться просто, щоб всі були щасливі. Реально, щоб закінчилось все, що в нас відбувається. Зараз особливий пік наших страждань, нашого болю, і особливий пік такого пробудження, так скажемо, да? І так, я вже говорилась, просто мені незручно це показувати зараз. Да. І ви або розсієте цю всю свою оболонку і розумієте, що це не все, що вам треба накопичувати. Вам можна її стерти, повернутися до центру і почати з центру будувати справжнього істинного себе, без того, що вам нав'язали інші, без рамок, у які ви самі себе посадили, або інші вам нав'язали, або от ми народились в такому світі, де ми є, сидимо в цих рамках, і ми не хочемо виходити за них, або ми не знаємо, як вийти за них, або ми боїмось. І ви або починаєте заново з цього центру, з цього центру створювати нову версію себе. От зараз я така от Оля, в мене ще ер ха пе, в мене ще й тривожність, мені важко, мені страшно. Деколи я так само переживаю всі ті відчуття, які переживають інші люди.
Я так само боюсь, я так само часто не розумію, і так само часто гублюсь в цьому своєму аватарі, заігруюсь в те, що мені треба досягати, досягати, бігти, бігти, рухатись, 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 і забуваю про цей центр. Таке буває в кожного, але наша суть, щоб до нього повертатися і не забувати про нього, і згадувати про нього. В медитаціях, під час йоги, під час прогулянки без думок, коли ви вже виключаєте нарешті той телефон, навіть просто коли ви живете життя. Але живете життя не умовно там, що ви скролите соцмережі, ви дуже багато в своїх думках, це теж дуже жорстка ілюзія, коли ви дуже заграєтесь в свої думки, ви придумаєте собі дуже багато сценаріїв в своїй голові, а потім такий стоп, цього сценарію навіть не існує в моєму житті. В моєму житті все добре, зі мною все добре. Всі проблеми, які умовно десь там накрутились, все я собі сам створив в своїй голові. І ви маєте завжди право повертатись до свого центру, до своєї любові і починати творити з любові. Ваші бажання, істинні бажання, вони трошки відрізняються від того, що вам нав'язала ідеальна картинка, Інстаграм, на Пінтерест, Тікток, успішний успіх, вони відрізняються. Тому що, можливо, ви не хочете там куча грошей, машини і одобрення. Можливо, ваша душа просто хоче поплавати в океані з китами, там в джунглі якісь, ще кудись. Можливо, вона хоче співати, танцювати, можливо, вона хоче, от як я, проявлятися, говорити, те, що в неї в голові сидить, те, що вона відчуває, а не те, що ви думаєте, що вона хоче досягати, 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 і потім така хоп, і ви зрозумієте, що не туди ви рухаєтесь, не туди ви звернули, і треба вже повертатися до себе. Душа хоче рухатись своїм шляхом і хоче нести в цей світ любов, пройти крізь оці всі осудження, крізь біль, крізь страх і пізнати любов. Їй не завжди треба гроші, їй не завжди треба куча їжі, як я це робила. Я це все блокувала їжею. Я думала, що мені треба цей короткочасний дофамін, а виявляється, мені треба був просто оцей пинок, щоб я поверталась до себе і робила те, що хоче моя душа. От. І коли ви починаєте заново, може не заново, може ви продовжуєте, просто ви стираєте оцю свою оболонку, стираєте її нафіг. У вас знову починаються е, нові цілі, нові бажання, щирі ваші бажання від вашого серця, не нав'язані. І це сонечко, воно так хоп-хоп-хоп, випромінюється, випромінюється. Е, і це вже ваше енергетичне поле збільшується, притягується. От. Притягуються класні люди, класні можливості, притягується більше любові, більше класних ситуацій, позитиву у вашому житті. Але це ви маєте самі створити. Це не хтось вам створить, це ви маєте почати з себе, почати з того, що ви відповідальні за свої вчинки, за свої дії, як я й казала, створювати нові звички, піклуватись про своє тіло, любити себе, там дуже довга історія, поділюсь в наступних відео. І створюється така ваша найвища версія вас. Не та, яку ви думали, що от коли ви станете найхудіше, коли ви станете там, сядете вже в ту машину, вже в тій квартирі поживете, вже у вас там буде партнер, весілля, діти, сім'я. Це все і все, ви будете щасливі.
Ви, <laughs> ви не будете щасливі, поки у вас не буде внутрішнього спокою. Вам не принесе щастя щось більше, поки ви не навчитесь просто радіти моменту, просто тому, що ви є, просто усвідомити свій стан буття, усвідомити те, що ви живі, ви виграли це життя тим, що ви просто дихаєте, ви відчуваєте, ви чуєте, ви бачите, ви можете відчути цей смак, ви можете на дотик почути це все. Ви вже виграли це життя, вам не треба гнатись, вам не треба комусь показувати, що ви там кращі, гірші. Ми всі одне ціле, ми всі однаково хочемо просто бути щасливі. І якщо ви думаєте, що це щастя часто в цій оболонці, в тому, що ви от прийдете, покажете, що ви худий, прийдете, покажете, який ви красивий, прийдете, покажете, що у вас є машина, гроші, успішний успіх і багато підписників в Інстаграмі, то швидше за все це принесе розчарування, бо ви зрозумієте, що не там ви щастя шукали. Воно завжди було і є з вами, вас ніхто не кидав, Бог не вибирає, коли з вами бути, він завжди є з вами, він просто хоче, щоб ви згадали, що типа, come on, я тут. Куди ти побігла, куди ти загналась? Можна все робити з відчуття спокою, з відчуття довіри, з відчуття, от мені вже достатньо, але я знаю, що я можу більше, а не з відчуття недостатньості, що мені треба нахапатися, мені треба то, мені треба то. І це нас настільки заганяє, що ми відчуваємо в моменті недостатність, що я якийсь, типу, недостатній, інші такі класні, такі успішні. Я не ідеальний, не маю ідеальної фігури, типу, я нерозумний, я не творчий. Оце, оце починається сама в собі боротьба. І ви думаєте, що ви якісь недостатні. А парадокс в тому, що ви просто згубилися в цьому світі, ваша душа просто хоче повернення до себе, повернення до цього центру, повернення до любові, вона хоче почати все створювати з любові. Я не знаю, наскільки я класно донесла думку, та мені вже пофіг. Буде це ідеально, будуть затинання, буде ебемеге. Це має почути той, кому треба це почути. Е, да. Тому що в мене зараз дуже багато інформації всередині мене, якою я не ділилася, яку просто собі виношувала. І зараз, коли моя спроба записати відео, це просто мільйон різних тем. Зараз, вроді, вийшло більш-менш в одній темі вийшло, але е, да. Я також себе критикую, мені також багато що не подобається, мені також важко починати, мені важко діяти. Але те, що я розумію, що тільки я можу змінити своє життя, те, що я розумію, що в мене завжди є опора, підтримка, це моя душа, це Бог, це вищі сили, вони завжди за нас, світ завжди за нас, ніхто не проти нас, ми самі проти себе. Оця оболонка, цей аватар, який боїться, який нав'язав собі якісь страхи, нав'язав собі те, що він не може, нав'язав собі те, що йому щось треба, йому треба почати там з мільйонів в кармані, тоді він почне. А це просто брехня. Вам брешуть, ви самі собі брешете. Да, ви самі собі брешете, якщо ви ще досі не викупаєте, що ем, Що треба самому себе рятувати, самому себе змінювати і повертатися до центру любові, до того, з чого ми всі створені, і не розділятися. Нас зараз дуже багато чим стараються розділити. Війною нас розділяють, соцмережами, інтернетом нас розділяють, всюди, нас всюди розділяють. Але коли ви будете чути свою душу, коли ви довіритесь їй нарешті і зрозумієте, що вам достатньо вас, а далі все буде. Вам достатньо моменту, вам достатньо такого тверезого бачення, тверезо оцінити своє життя, проаналізувати, де ви помилялись, де ви собі брехали, де ви, можливо, хотіли щось висловити, але ви боялись, так як я це робила дуже довго. І все. І з цього починається ваш справжній рух, справжні такі щирі бажання, досягнення. Ой, ребятка, дуже класно вийшло, я прям задоволена. Блін, фон не було видно, він такий класний. Щоб ви собі розуміли, це, це котенятко, воно пригало, скакало. Я включила, там така музичка грає тихенько. Я розказую щось, і він лежить і спить. Він завжди бігав як ненормальний, як бешений, а він ляг і спить. Ой, рядилась. Тому тваринки відчувають, до речі, тваринки дуже відчувають, я це знаю. Блін.